Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я хочу зачитати вам декілька віршів із Біблії про силу Господню, яка забирає від нас страх, турботи і переживання, і показують віршики, що Господь завжди з нами. Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий віршик. «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». У Ісаї, сорок перший розділ, десятий віршик написано: «Не бійся, я з тобою, не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і допоможу тобі, і правицею правди своєю підтримаю тебе». Послання до Филип'ян, четвертий розділ, шостий, сьомий вірші. «Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші і ваші думки у Христі Ісусі». Апостол Павло тут показує, що ми в усьому маємо виявляти Богові наші бажання. Чи нам важко, чи нам весело, завжди радіємо і завжди молімося, і щоб ми ніколи ні про що не турбувалися. Багато дійсно в нас є турбот, переживань, страхів, але Господь нам через апостола Павла каже: ніколи не хвилюйтеся, не турбуйтеся, а завжди спілкуйтеся зі мною через молитву, і я почую вас. Написано: і мир Божий, що вищий від всякого розуміння, хай береже серця ваші і думки у Христі Ісусі. Це дуже важливо, щоб ми серця наші зберігали в єдності з Господом Ісусом Христом, щоб Дух Святий був у наших серцях, а Дух Святий дуже нас підбадьорює. У повторенні закону написано, тридцять перший розділ, восьмий віршик. «А Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе, не бійся і не лякайся». Господь знає все. Господь уже у завтрашньому дні. Ми лякаємося, переживаємо, турбуємося, що буде завтра, що буде післязавтра, але Господь уже там є, Він іде перед нами. І тому ми маємо відчувати Його кріпку руку і те, що Він нас веде. Псалом двадцять сьомий, перший віршик. «Господь – світло моє і спасіння моє. Кого буду боятись? Господь – то твердиня мого життя. Кого буду лякатись?» Дійсно, якщо твердинею нашого життя, основою є Господь, нам нема чого лякатися. Господь створив все, все видиме, невидиме. Господь є всемогутній, і ми це маємо не забувати. Для нього немає нічого неможливого.
У Виході, чотирнадцятий розділ, тринадцятий віршик написано: «Не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинив вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите уже повіки». У книзі Ісуса Навина, перший розділ, дев'ятий віршик, написано: «Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити». Куди би ми не йшли, чи на роботу, з роботи і в будь-яке інше місце, де би ми не ходили, щоб ми пам'ятали, що Господь завжди, завжди з нами, у всьому, де ми будемо ходити. І Господь нам каже через ці слова, щоб ми були сильними і відважними. Псалом двадцять третій, четвертий віршик. «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішають». В першому посланні Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш написано: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Тут е- апостол Петро пише, що всю вашу журбу, не якусь частинку, а все, що нас турбує, ми в молитві повинні приносити до нашого Господа. Друге послання до Тимофія, перший розділ, сьомий віршик. «Бо Бог не дав нам духу страху, але сили та любові та здорового розуму». Дійсно, як важливо, щоб Дух Божий перебував у нас і відганяв всякий страх, і щоб давав нам сили, бо ми дійсно потребуємо нашого Господа, і щоб Дух Святий керував нами і допомагав нам. У Псалмі тридцять четвертому, четвертий віршик написано: «Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». І дуже багато ще є віршів у Біблії на підбадьорення і для втішення нас, людей, християн. І багато ще нелегких ситуацій в нашому, нашому житті буде, але ми повинні пам'ятати, що Господь з нами. Він любить нас, Він у наших серцях. І ми, коли віримо в Нього, ми з Ним з'єднуємося і думками, і серцем, і нашим життям. І Господь дає нам зрозуміти, що коли ми з Ним, ми є переможці у Христі. Адже Він переміг смерть, Він переміг диявола, Він перемагає зло, Він перемагає гріх. І коли ми єднаємося з Ісусом Христом, Він у нас це все переможе.
Нехай Божий мир, милість, благодать буде з вами у ваших серцях, у ваших сім'ях. І нехай надія, віра і любов ніколи не покидають вас. Будьте благословенні!